Михайль Семенко – український поет, який мріяв зробити поезію сучасною. Народився в 1892 році на Полтавщині. Він був не простим письменником, він був новатором, заснував український футуризм. Напрям, що ламав старі традиції, він шукав нову мову мистецтва. Семенка не всі розуміли, але він не боявся бути іншим. Його вірші були короткими, різкими, схожими на спалах. Він писав про міста, машини, швидкість, усе, що було новим у ХХ столітті. Та він хотів, щоб поезія звучала як ритм великого міста. Але навіть цей авангардний поет потрапив під репресії радянської влади. В 37-му році прошлого століття Михайла Семенка розстріляли, як і багато інших митців того часу. Сьогодні ми пам'ятаємо Семенка як голос нового, сміливого українського слова.